Прошу вас долучитися до актуальних зборів від нас, від 24 каналу. QR-код ви бачите в себе на екранах. Будь ласка, скануйте і переходьте до допомоги українським захисникам та захисницям. Мене звати Ольга Білан і далі до головних оперативних новин. Дозвіл Сполучених Штатів Америки на удари українських військ у глиб території Росії не може загострити війну в Україні, оскільки Росія вже загострила ситуацію. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров, пише РБК Україна з посиланням на його інтерв'ю телеканалу Fox News.
Росія вже загострила її. Вони, окупанти, не фокусуються на людях, тому завдають ударів по лікарнях, по цивільних об'єктах. Ми хочемо захистити людей. Ми хочемо завдати ударів по військових цілях. Тому ми хочемо функціональних рішень, щоб захистити наші міста. Тому що вони б'ють по наших містах, по критичній інфраструктурі і вбивають людей.
Саме тому, за словами Умєрова, Україні потрібно більше протиповітряної оборони, більше зброї для захисту українців. І українська влада має план перемоги у війні проти Російської Федерації. Однак країні необхідно більше зброї для реалізації цього плану. Про це також в інтерв'ю американському телеканалу Fox News заявив міністр оборони України Рустем Умєров.
Ми в змозі перемогти. У нас є план. Ми публічно говоримо, що нам потрібно більше зброї. І вагання щодо передачі цієї зброї та вагання щодо надання Україні дозволу бити по цілях в РФ займає час, а час є вирішальним. Але ми в змозі це перемогти, зробити.
За його словами, Україна використовуватиме дозвіл на ураження цілей по Росії на невеликих дистанціях лише по військових об'єктах. Умєров додав, цитую: «Росія вже ескалює цю війну. Вони не рахуються з людьми, і тому вони атакують лікарні та інші цивільні об'єкти. Ми хочемо захистити людей. Ми хочемо вражати лише військові цілі. Мається на увазі в Росії. Вони обстрілюють наші міста і критичну інфраструктуру, вбиваючи людей. Тому нам потрібно більше ППО і зброї для захисту наших людей». І в силах оборони не підтверджують і не спростовують бої в самому селищі Нью-Йорк Донецької області. При цьому росіяни не полишають спроб його захопити. Про це заявив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин, повідомляє з посиланням на ефір телемарафону.
Я не буду ні спростовувати, ні підтверджувати інформацію міжнародних і неміжнародних експертів, аналітиків. Я скажу, що сили оборони ведуть бої і за цей населений пункт.
За його словами, окупанти не припиняють спроб захопити місто і проводять як активні штурмові дії, так і обстрілює і цей населений пункт з різних видів озброєння, а також з авіації. Що загалом відомо про ситуацію в районі Нью-Йорка? Селище Нью-Йорк знаходиться на торецькому напрямку і розташоване за 5 кілометрів від тимчасово окупованої з 2014 року міста Горлівка. На цьому напрямку росіяни за останню добу атакували 24 рази, здійснивши 200 обстрілів. За даними карти Deep State, на 10 липня ворог продовжує тиск у бік центру Нью-Йорка. Також фіксувалося просування біля Юр'ївки. Просування Росії у Нью-Йорку аналітики фіксували і 5 липня. Тим часом російські війська продовжують тиснути на торецькому напрямку, атакуючи, зокрема, і саме місто. ЗСУ показали рідкісні кадри. Про це повідомляю з посиланням на 32-гу окрему механізовану бригаду. Як йдеться у повідомленні, цитую, рідкісні кадри фронтового Торецька відзняли аеророзвідники батальйону безпілотних систем «Амбрела» 32-ї ОМБР. Ось як зараз виглядає місто. Давайте подивимось. Як зазначають військові, інтенсивність боїв є шаленою, а місто знаходиться під постійними обстрілами. В кадри потрапили навіть вибухи від влучання кабів. У бригаді констатують, і в таких умовах 24/7 б'ються наші відважні воїни. Піхота, артилерія, танкісти, розвідка щодня працюють на межі людських можливостей, щоб не віддати ворогу жодної вулиці, жодного будинку, жодного метра рідної землі. Щодо ситуації на торецькому напрямку, то останній тиждень російські війська значно активізувалися на цьому напрямку. За даними на ранок 11 липня, на торецькому напрямку окупанти провели 24 атаки недалеко від населених пунктів Північного, як я вже казала, Нью-Йорка, Торецька та Диліївки. Торецький напрямок увійшов в трійку найгарячіших разом з Покровським, а саме 42 штурми, і Сіверський напрямок – це 17 штурмів за добу. І у Польщі триває набір до новоствореного українського легіону, українського добровольчого військового підрозділу. Кілька тисяч людей вже заявили про своє бажання вступити до цього підрозділу. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, повідомляє з посиланням на одне з видань.
У Польщі ми починаємо готувати першу українську бригаду, що складається з добровольців у Польщі. У нас налічується до мільйона українців обох статей. І що цікаво, багато хто з них справді хоче служити і ротувати своїх співвітчизників, але вони кажуть: ми не хочемо бути відправленими в бій, не будучи належно навченими та екіпірованими.
Міністр зазначив, що польська сторона забезпечить добровольців навчанням і спорядженням, а потім ці люди будуть відправлені в Україну з правом повернення до Польщі після ротації. Сікорський визнав, цитую, якби так вчинила кожна європейська країна, в Україні було б кілька бригад. Український легіон у Польщі, що відомо про це. Нагадаю, що 8 липня Україна та Польща підписали двосторонню угоду про гарантії безпеки. Угода передбачає низку важливих заходів, спрямованих саме на підвищення обороноздатності обох країн. Зокрема, Польща продовжить підготовку українських військових на своїй території, і також буде створено легіон добровольців з-поміж українців, які перебувають у країнах ЄС. Добровольці зможуть підписати контракти зі Збройними силами України. І у Швеції сказали, що готові постачати «Гріпен», хоча саме Україна прийняла рішення сконцентруватися в першу чергу на F-16. У Стокгольмі це визнали логічним, але історія не була повною без «Міраж-2005». Про це повідомляє Defense Express. Те, що передача шведського винищувача «Гріпен» була поставлена на паузу заради концентрації на F-16, стало відомим ще наприкінці травня 2024 року. Саме тоді міністр оборони країни Пол Йонсон зазначив, що це було рішенням коаліції та пов'язано із наданням пріоритету саме американській машині з метою концентрації зусиль та ресурсів. Але зараз міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстром повідомив, що рішення зупинити роботи над отриманням «Гріпен» походило з України, заявив він в інтерв'ю «Голосу Америки» наступне.
Це не має нічого спільного з рішенням шведського уряду. Таке рішення було ухвалене через те, що Україна дійшла висновку, що мати одночасно дві системи винищувачів, і F-16, і «Гріпен», надто багато.
Додавши, що Швеція відкрита для продовження і знову ж таки це справа України, а не уряду Швеції. Важливо те, що Тобіас Більстром прямо зазначив, що в цілому таке рішення дійсно логічне і пов'язано з двома факторами. Перший – F-16 значно більше, як у кількості літаків, можливих для передачі, так і стосовно країн-донорів. З боку Defense Express нагадаю, що після оголошення Норвегією кількості F-16 для України калькуляція виглядає наступним чином. Данія – 19 літаків, Бельгія – 30, Нідерланди – 24, Норвегія – 6. Тобто загалом 79 літаків, але з розтягнутим до 28 року постачанням. На противагу Швеція нібито може передати до 16-18 винищувачів «Гріпен». Другий аспект – це складність введення в експлуатацію винищувачів і Приклад з F-16 вже більш ніж красномовно говорить про те, наскільки складним та довгим може бути цей процес. Це не лише отримати літаки і підготувати пілотів, це складні системи, і продовжувати і впроваджувати дві з них одночасно було б занадто складно, визнав очільник МЗС Швеції. При цьому варто додати, що якщо підготовка українських пілотів на F-16 здійснюється за рахунок зусиль одразу декількох членів НАТО, то навчання на Гріпен було б покладено на Швецію, максимум ще і на Чехію, яка разом з Угорщиною є єдиними іноземними експлуатантами цих машин у НАТО.
Коли це буде реалізовано, тоді ми зможемо почати говорити про повітряні винищувачі «Гріпен». І Швеція, і шведський уряд не має жодних обмежень на ці дискусії після впровадження F-16. Але це рішення ухвалив український уряд, а не шведський.
Але є одне вкрай важливе але, без якого ця історія не була б повною. Це ще один тип винищувачів, який обіцяний Україні, а саме французький «Міраж 2005». Передача цих машин і підготовку українських пілотів та техніків до них до кінця 2024 року пообіцяв президент Франції Еммануель Макрон. І таким чином опанування та введення в експлуатацію F-16 та «Міраж 2005» будуть проводитись паралельно. А це дійсно дозволяє подивитися на постачання «Гріпен» під іншим кутом. Тим часом стало відомо, що Нідерланди внесуть 20 мільйонів євро до спільного фонду коаліції безпілотників для України. Про це повідомляє Міноборони Нідерландів, передає Укрінформ. Нідерланди внесуть 20 мільйонів євро до спільного фонду нової коаліції дронів, йдеться у повідомленні. Зазначається, що у межах ініціативи Україні мають бути поставлені цього року близько мільйона ударних безпілотників із функцією First Person View. Надалі коаліція має намір розширити постачання, включивши до них безпілотники інших типів, наприклад, для розвідки. Наразі понад 265 компаній, у тому числі 9 нідерландських, зареєструвалися для постачання FPV-дронів Україні. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс зазначив наступне.
Україні терміново потрібна велика кількість ударних безпілотників. Вони довели свою ефективність на полі бою. Ми забезпечимо це разом з 11 іншими країнами, що ми підтвердили сьогодні під час саміту НАТО.
Як повідомлялося, країни-учасниці коаліції дронів для України підписали меморандум про взаєморозуміння, який передбачає створення спільного фонду на 45 мільйонів євро. Поки ми очікуємо дрони від наших партнерів, росіяни тим часом на своїй території намагаються захиститися від Дронів, які почасти залітають на території країни-агресорки, і російська державна корпорація «Ростех» повідомила, що успішно, за їх словами, провела випробування броньованого покриття, яке призначене для захисту об'єктів критичної інфраструктури від атак дронів, гранат та куль, пише Reuters. У компанії заявили, що кожна плита важить 30 кілограмів, тому такі плити потенційно можуть бути встановлені на нафто- і газосховищах, складах боєприпасів та об'єктах енергетичної інфраструктури. У Ростеху додали, що ці пластини можуть захистити від безпілотників FPV, тобто невеликих дронів, які спершу виготовлялися для цивільного використання, проте були модифіковані для поля бою. У Reuters нагадали, що з початку року Україна посилила свої атаки на нафтопереробні заводи в Росії, намагаючись зменшити енергетичні доходи Москви та кількість грошей, які вона має витрачати на військові потреби.
Російські компанії працюють над розробкою способів захисту інфраструктури від таких атак безпілотників, а в деяких випадках, за їхніми словами, вони розгорнули гігантські сітчасті металеві сітки, щоб накрити нафтопереробні заводи.
Своєю чергою представник російського міністерства енергетики на засіданні парламенту Росії заявив в березні, що вони планують захистити нафтогазові об'єкти за допомогою ось таких ракетних систем. Президент України Володимир Зеленський і лідери інших країн, які перебувають на лінії фронту з Росією, застерігають НАТО від пом'якшення формулювань, самонав'язування червоних, так би мовити, ліній і відмови від конкретних зобов'язань зі стримування та відбиття російської агресії, пише The Hill. Зазначається, що на чолі списку стоїть вимога до президента США Джо Байдена зняти обмеження на використання західної зброї для нанесення ударів по військових цілях на території Росії. Скасувати червоні лінії, що не дають змоги Україні завдавати ударів по Росії, закликав президент Латвії Едгарс Рінкевичс.
Коли ми даємо зброю, техніку, боєприпаси, Україна повинна мати можливість використовувати їх без обмежень. Це не рішення НАТО, але якщо у нас буде чесна і відверта дискусія, і якщо ті країни, у яких все ще є обмеження, збираються їх зняти, то, ймовірно, ми також будемо ближче до такого роду стратегічних перспектив. І це перемога в цій війні.
Вказується, що попри схвалені нові обіцянки військової та фінансової підтримки Києва, країни на кордоні з Росією заявляють, що альянсу необхідно зробити більше.
Вони критикують шестимісячну затримку Конгресом допомоги Україні, хочуть більш жорстких формулювань щодо зобов'язань на шляху України до НАТО, закликають потроїти фінансові зобов'язання для Києва та хочуть протистояти російському саботажу на території Альянсу.
Країни Балтії вже кілька місяців висловлюють тривогу з приводу того, що диверсії, які ймовірно спонсоруються Росією, являють собою зростаючу загрозу для Європи та Альянсу. Зокрема, йдеться про глушіння GPS і напади на політичних дисидентів, пише видання. У зв'язку з усім цим у спільній декларації саміту Альянс зобов'язали розробити рекомендації з протидії російським гібридним загрозам. І наразі у Вашингтоні триває саміт НАТО, і війна в Україні є, звісно, однією з ключових тем для обговорення. Спікер правителя диктатора Путіна Росії Дмитро Пєсков звинуватив Північно-Атлантичний альянс у тому, що блок де-факто повністю залучений до конфлікту в Україні і таким чином нібито доводить свою конфронтаційну суть. У Путіна вчергове звинуватили Захід у тому, що військова інфраструктура НАТО продовжує рухатися у бік російських кордонів. І, за словами Пєскова, альянс хоче прийняти у свій склад України, щоб завдати Росії поразки, що є неприпустимою загрозою безпеки, так би мовити, за його словами. Не обійшлося і без погроз. Спікер Путіна заявив, що дії НАТО вимагатимуть ефективних заходів з боку Росії для контрстримування альянсу. Зокрема, у Росії нібито ведуться дискусії щодо корекції ядерної доктрини, але це не єдиний спосіб стримування. І також Європейський Союз підтримує лише один мирний план, і це так звана формула миру Володимира Зеленського. Про це глава європейської дипломатії Жозеп Борель заявив по прибутті на саміт НАТО у Вашингтоні, повідомляє кореспондент «Європейської правди». Борель відповів тим, хто ж скаржиться, що підтримка України лише продовжує війну. Давайте почуємо.
Якщо ми припинимо підтримувати Україну, війна, звісно, закінчиться. Але як? Капітуляцією України, з маріонетковим урядом у Києві, з тим, що український народ буде розбитий агресором. Це той шлях, яким ми хочемо закінчити війну.
Головний дипломат наголосив: ні, якщо ми не хочемо, щоб війна закінчилася таким чином, якщо ми не хочемо, щоб Україна була змушена здатися, бо вона не має можливості продовжувати боротися. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну. Він зазначив, що це є позицією Європейського Союзу. Також додав, процитую, увесь Європейський Союз підтримує цю позицію, і для всього ЄС немає плану, крім плану Зеленського. Це єдиний мирний план для нас. Раніше Зеленський заявив про бажання провести другий саміт миру ще цього року і висловив сподівання на підтримку США з цього питання. Як повідомлялося, Зеленський очікує з липня на нову конкретику заради миру за підсумками першого установчого саміту миру, що відбувся у Швейцарії 15-16 червня. І міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявляв, що Київ налаштований на те, щоб другий саміт миру пройшов в одній із країн так званого глобального півдня.
І повідомлення про те, що Дональд Трамп у разі своєї перемоги на виборах просто залишить Україну Путіну, зовсім не схожі на правду, заявив журналіст Wall Street Journal Боян Панчевський, передає Більд. У нього, цитую, у Трампа є інші ідеї про те, що робити в цій війні, як вести переговори, сказав він. Панчевський заявив, що всіх довірених осіб Трампа, які можуть обійняти посади в його уряді, можна назвати критиками Путіна, і вони планують чинити на нього тиск. Наприклад, як припустив журналіст, Трамп може запропонувати угоду Путіна в ультимативній формі, а саме вона міститиме такі речі: якщо ви не укладете з нами угоду і не захочете справедливого миру в Україні, тоді ми поставимо в Україну набагато більше зброї. Крім того, на думку журналіста, Трамп може повністю відрізати великі російські банки, такі, наприклад, як Газпромбанк, від міжнародних фінансових ринків, або ж діяти проти Росії військовими засобами.
Вони можуть знищити Кримський міст протягом тижня, а потім відрізати Кримський півострів від Росії. Вони могли б зробити це, наприклад, якби поставили Україні відповідну зброю. Якщо ви хочете, щоб міст зник, це не проблема.
Також він зазначив, що українська влада поступово усвідомлює, що в Трампа, а не в Байдена, можуть бути кращі карти для переговорів із Путіним, за даними цього видання і за даними цього журналіста. А тим часом колишній президент Дональд Трамп зустрінеться з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном у Флориді в четвер, менш ніж через тиждень після його зустрічі з президентом-диктатором Володимиром Путіним у Москві. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на людей, обізнаних з цим питанням. Після завершення саміту НАТО у Вашингтоні Орбан поїде до резиденції Трампа Мар-а-Лаго. Видання припускає, що цей візит, ймовірно, посилить занепокоєння, що угорський лідер працює як посередник між Путіним і Трампом. А Трамп, ймовірний кандидат від республіканської партії, не просив угорського лідера закласти основу для укладення мирної угоди між Україною та Росією, повідомив один із співрозмовників, знайомий з ходом візиту Орбана, який побажав залишатися анонімним. Ця людина описала візит, який відбудеться за кілька днів до національного з'їзду республіканської партії в Мілуокі, як більш неформальну зустріч. Речники кампанії Трампа не відповіли на запит про коментарі, як спікери угорського уряду. Трамп і Путін демонстрували прихильність один до одного під час першого терміну президента США, що часто викликало критику з боку обох партій. Нещодавно лідер республіканців заявив, що вірить, що зможе переконати Путіна припинити Війну в Україні та звільнити американців, затриманих у Росії, якщо його оберуть на другий термін. Трамп і Орбан вже зустрічалися у березні. Тоді угорський політик відвідав Трампа в його американському комплексі Мар-а-Лаго, де колишній президент США заявив, що немає кращого лідера, ніж Орбан. У перший тиждень головування Угорщини у Раді Євросоюзу угорський прем'єр відвідав Київ, Москву та Пекін з так званою миротворчою місією, не маючи на це мандата від Європейського Союзу. І головний суперник прем'єр-міністра Угорщини Петер Мадяр, лідер опозиційної партії Тиса, вже перебуває у Києві та вшанував полеглих захисників України біля стіни пам'яті на мурах Михайлівського Золотоверхого монастиря. Як повідомляє «Європейська правда», перші фото з Києва він опублікував у своєму Фейсбук. У Києві біля стіни пам'яті десяткам тисяч українців, загиблих у війні, підписав він. Політик додав, що почне детальніше розповідати про свою поїздку через кілька годин. Зазначив, угорський прем'єр Віктор Орбан під час свого візиту до Києва уник візиту до стіни пам'яті, попри те, що це зовсім неподалік від угорського посольства. Я ж нагадаю, що Петер Мадяр після масованої ракетної атаки Росії у понеділок засудив удар по Охматдиту, а потім оголосив збір гуманітарної допомоги і медичного обладнання та анонсував свою поїздку до Києва. Також він повідомив, що планує зустрітися з угорською громадою на Закарпатті. Орбан через більш як добу вперше прокоментував удар Росії по дитячій лікарні Охматдит у Києві, але не висловлював співчуття загиблим і постраждалим, а також уник згадок, що винуватцем трагедії є саме країна-агресорка, країна-терористка Росія. Сполучені Штати Америки і Німеччина зірвали плани Росії вбити гендиректора виробника зброї Рейнметал. Сполучені Штати Америки та Німеччина дійсно запобігли російським планам убити гендиректора виробника зброї, що постачає, нагадаю, озброєння на територію України. Про це повідомляє телеканал CNN, пише «Європейська правда». Американська розвідка виявила на початку цього року, що російський уряд планував вбивство генерального директора потужного німецького виробника зброї Арміна Паппергера. Про це телеканал повідомляє з посиланням на 5 американських і західних посадовців, знайомих із цією конкретною справою. І за словами цих джерел, замах був одним із серії російських планів вбивства керівників оборонної промисловості по всій Європі, які підтримують військові зусилля України. План вбивства Арміна Паппергера був найбільш підготовленим. Коли американці дізналися про це, вони поінформували одразу ж Німеччину, чиї служби безпеки змогли захистити ось Паппергера і зірвали план росіян. Високопоставлений німецький урядовець підтвердив, що Берлін був попереджений Сполученими Штатами Америки про російські плани.
Паппергер був очевидною мішенню. Його компанія Rheinmetall дійсно є найбільшим і найуспішнішим німецьким виробником життєво важливих 155-міліметрових артилерійських снарядів, які стали ключовою зброєю на території України. І найближчими тижнями компанія відкриває в Україні завод з виробництва бронетехніки, що, за словами одного з джерел, знайомого із цими розвідданими, викликає глибоке занепокоєння вже на території країни-агресорки Росії. І Рада національної безпеки Сполучених Штатів Америки відмовилася коментувати існування російської змови і попередження Німеччини, але речниця Ради Едріан Вотсон зазначила, цитую: "Посилення підривної кампанії Росії – це те, до чого ми ставимося надзвичайно серйозно і чому ми приділяємо особливу увагу впродовж останніх кількох місяців". Ось такі новини. Звісно, це ми лише посилаємося на те, що говориться в телеканалі CNN. Ми будемо очікувати і офіційних коментарів від представників з боку Сполучених Штатів Америки і з боку Німеччини для того, щоб зрозуміти, чи дійсно це так було.